Як бачите, за мною снаряди, штанги, тренажери. Так виглядає медіазона. І це будуть тести Конконі і Купера, і Купера класичний. Між ними зробимо спеціальні бігові вправи. Так виглядає вихід зі стадіону. Відповідно, сам вид на стадіон. Була злива, доволі таки швидко висихає, доріжка, він наполовину, ну, повністю можна сказати, що пустий. Що цікаво, наш триатлонний клуб «Спліт», в нього сьогодні відмінене тренування, яке мало бути на вісімнадцяту годину, буквально через півгодини тут. Тому що Рауль, тренер, вважає, що цей вітер занадто шквальний і заважає тренуванню. Натомість Денис казав, мій учень, що коли треба було в Україні, він бігав і в мороз, і в зливу. Тут це питання до мотивації. Ми з Денисом сьогодні прийшли на призначений час і будемо тренуватися. Це вибір кожного. Нам бігти сплітський напівмарафон, готуватися. І бажаю вам також великої мотивації у ваших справах, які ви займаєтесь, особливо в фітнесі, тому що це буде ваш настрій, вашу форму, проходження транзитної зони два і біг в парку Мар'ян. Ну, а у нас буде зустріч з українською громадою «Цвіт», де буде дитяче садву, спеціальна вистава для дітей на Південний Дін. Слідкуйте за оновленнями в Інстаграмі і Фейсбуці і побачимось на тренуваннях, чи реальних, чи віртуальних, тому що також я проводжу підготовку дистанційно по біговим програмам і можу консультувати вас. До зустрічі!